Усім привіт! З вами Анна про книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про ті книги, які ми прочитали в січні дві тисячі двадцять третього року. Чому я говорю «ми»? Тому що коли я вам розповідатиму про ці книги, які я прочитала, ви, будь ласка, поділіться в коментарях тими книгами, які ви прочитали в січні дві тисячі двадцять третього року, які книги вас вразили в саме серденько, а які навпаки розчарували. Отож, перша книга, прочитана у дві тисячі двадцять третьому році, це «Білий попіл» Ілларіона Павлюка. І якщо ви дивилися огляд на цю книгу, то ви вже знаєте, що ця книга вразила мене в саме серденько. Якщо ви хочете виспатися, то я би не радила би вам читати цю книгу на ніч, тому що кожен розділ цієї книги закінчується на найцікавішому місці і просто неможливо відірватися від читання цієї книги. Хочеться якомога швидше дізнатися, яку ж паутину вибудував автор, в чому секрет цієї книги та в чому ж розгадка. Ця книга складається із трьох частин. Детально я вам зараз не буду розповідати, що відбувається у кожній з цих частин, тому що про це я розповідала в окремому відео, в огляді на цю книгу, тому якщо вам цікаво, то можете подивитися. Там я про це говорила без спойлерів. «Білий попіл» – це детективний трилер у стилі нуар, також це свого роду фанфік, фанфікшн. Чому? Тому що не секрет, що Ілларіон Павлюк використав уже готовий сюжет, готову книгу Миколи Гоголя «Бій» і переосмислив цю історію. Також є цікавою детективна складова сюжету, тому що Тарас Білий, головний персонаж, детектив, розслідує вбивство панночки, але насправді він не зовсім це діло розслідує, тому що протягом усієї книги ми шукаємо відповідь на питання «Хто я?». І коли ми нарешті дізнаємося, хто я, тобто хто такий Тарас Білий, це нас е, дивує і дивує дуже сильно. І причому дивує декілька разів, тому що коли ми спершу дізналися, хто ж він такий, цей Тарас Білий, нам автор говорить, це неправда, забудь, ось хто він такий. І ось як це відбувалося насправді. Тому так, «Білий попіл» поки що займає почесне місце однієї з найкращих прочитаних книг за рік. А як щодо найгіршої книги? Так, у мене вже є і така книга. Це «Іван і Феба» Оксани Луцишиної. Мені було фізично боляче читати цю книгу, і все через арку головного персонажа. По-перше, що я мушу зауважити, так це те, що події в романі відбуваються між розпадом Радянського Союзу та в перші роки незалежності України. Це Західна Україна, і щодо побутових моментів у мене питань, зауважень немає. Побутові моменти в романі описані прекрасно, на висоті. А от щодо арки головного персонажа, Від його вчинків, від його дій мене просто вивертало. Я такого відчуття гидоти давненько не відчувала. Схожі відчуття у мене виникали, коли я читала «сто років самотності» Маркеса, але там це було логічно обумовлено, тому що автор хотів розповісти нам історію морального зіпсуття суспільства. А от щодо Івана та Феби, не знаю, можливо, авторка також мала на меті показати нам історію морального зіпсуття. Не знаю, я не розібралася. І так, книга складається із трьох частин, друга, яка, на мою суб'єктивну думку, найкраща. В першій частині ми знайомимося із головним персонажем, якого звати Іван, відповідно. Ми дізнаємося, що він чогось боїться, що він щось пережив в минулому, що тіні минулого за ним ходять по п'ятах і що він чогось дуже страшенно боїться і переживає за щось. І, здавалося би, початок доволі таки інтригуючий, що ж таке з ним сталося, чого він так сильно боїться. Але, але, друзі, ні, це відчуття виникає недовго, тому що він знайомиться із Фебою, із дівчиною Фебою, яка пише вірші, яка хоче стати поетесою. І йому подобається те, що пише Феба, йому подобаються її вірші. Але чомусь він взяв і знищив ці вірші. Я не знаю, чому. Копій не було, він просто взяв їх і знищив, і вчинив як егоїст. Потім він з нею одружується, і знаючи прекрасно, що дівчині буде доволі складно жити поруч з матір'ю, він сам так розмірковує, що їй буде доволі складно там жити. Але нічого, вона це переживе. І він нічого не зробив для того, аби якось покращити ситуацію, аби хоч якось покращити його стосунки із дружиною. Він абсолютно нічого не зробив. Переходимо до другої частини. Друга частина є фідбеком. Тобто ми повертаємося в минуле, ми повертаємося в студентські роки Івана, коли він вчився в Львівському політесі. І знаєте, це найкращий розділ і найкраще, що взагалі є в цій книзі. Тому що тут також ми бачимо і певні історичні нотки. Тут ми бачимо голодування студентів, ми бачимо студентську революцію на граніті. І з огляду на оце все можна було би зробити шикарну історію, яка освітлюватиме ось ці історичні події, тому що ось це було, ця частина була описана прекрасно. У другій частині навіть відчувався певний якийсь флер дарк-академічності. Звісно ж, стіни Львівського політеху – це вам не Кембридж чи Оксфорд, але студенти дуже ча- багато часу проводили в межах університету, Вони збиралися на посиденьки, обговорювали вірші, читали вірші, обговорювали історичні якісь події, що відбувалися. А потім ще й цей допит ка де бе в студентських стінах. І після розпаду Радянського Союзу до Івана причепився ще якийсь хлопець, який, від якого просто віяло чимось таким моторошним та грізним. Я прям фізично відчувала страх. Але що робить наш головний персонаж? У тих випадках, коли потрібно приймати якесь важливе рішення, він нікому нічого не говорить і втікає. Що це було? Я все ще не можу позбутися думки, що мене позбавили хорошої історії, тому що якщо би ось цю другу частину трішки дописати, розширити, фінал трішки переробити, вийшла би хороша історія. Навіть якщо вона була би не на триста сторіночок, але все рівно це була би хороша історія. Гаразд, переходимо. Ага, у третій частині в Івана та Феби народжується донька. Іван дуже любить свою доньку, а от Феба перебуває в післяпологовій депресії і нікому не має до неї діла, ніхто її не хоче зрозуміти, і Іван абсолютно не працює над стосунками в сім'ї. Навіть коли йому дід прямо говорить, як там у тебе справи із дружиною, як в тебе взагалі в сім'ї робиться, він йому відповідає: у мене все прекрасно. Але знаєте, в цій книзі також відбулася і приємна для мене новина. Іван зробив нарешті правильний вчинок. Він почав ходити до психолога, і його життя почало налагоджуватися. Уявляєте? Він почав працювати над стосунками в сім'ї, але ненадовго. Я не знаю, що сталося в кінці книги, коли залишалося буквально декілька сторінок. Ви мені дали надію, що зараз усе налагодиться, що в Івана стане, ну, життя хоч стане трішки на свої місця. Чомусь він захотів погратися у Раскольнікова. Я не розумію, навіщо, чому, навіщо було писати саме такий фінал? Я нічого не второпала. І потім Іван ще такий думає, я змінився, я вже не такий, як був раніше. І що він робить? Він нікому нічого не говорить і втікає. Як на мене, арка головного персонажа абсолютно не змінилася. Він як на початку книги був егоїстом, так і в кінці книги він і залишився, власне, егоїстом. Я не знаю просто, в чому була задумка цієї книги. Можливо, я чогось не розумію. Можливо. Якщо ви розумієте, поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Просвітіть мене, бо я якась темнота. Мене досі не відпускає та думка, що з Івана та Феби могла би вийти хороша історія. От якби взяти ось цю навіть другу частину, переписати її, доповнити, дати мені більше думок Феби, тому що книга ж то називається «Іван і Феба». Чому я читаю в основному про егоїста Раскольнікова Івана, якщо я могла би в цей же час читати більше думок про Фебу? Тому що цієї героїні, в цього персонажа відчувається якась душа, відчувається першопричина. Авторка дає нам першу причину, чому ми Чому ми бачимо її саме ось таким персонажем? І потім вона ще почала й боротися за своє право писати вірші. Я хочу більше думок Феби. Мені не потрібно думки Івана Раскольнікова. А тепер поговоримо про кар'єру лиходія від Роберта Галбрейта. Це пропущена ланка між Шовкопрядом та Убивчим білим. І як я вам уже говорила раніше, я прочитала Убивчий білий, пропустила ось цю кар'єру лиходія, тому кар'єра лиходія дещо повинна була би мені особисто розставити на свої місця. Коли я прочитала Убивчого білого, то я розуміла, що сталося щось жахливе в кар'єрі лиходія, і настав час дізнатися, що ж там такого жахливого сталося. Кар'єра лиходія є похмурішою за дві попередні книги. До Робін приходить один незвичайний подаруночок, їй прислали жіночу ногу, і Страйк здогадується, хто міг би так жорстоко пожартувати. У нього є декілька людей на прикметі, хто міг би їм погрожувати. Так, в місті з'явився серійний вбивця. І специфіка кар'єри лиходія також полягає в тому, що авторка дозволяє нам зазирнути в голову самого, власне, ось цього серійного вбивці. Тому що тут є певні розділи, які ведуться від особи, власне, ось цього серійного вбивці. І це було дуже моторошно читати такі розділи. Що я вам можу ще сказати про кар'єру лиходія? Як я вам вже говорила, в «Убивчому білому» ми дізнаємося, що в попередній книзі сталося дещо жахливе з Робін, що призвело, власне, до її панічних атак, до того, що вона чогось боїться і постійно впадає ось ці панічні атаки. Але коли я прочитала кар'єру лиходія, я не побачила того, що могло би призвести до того, що в неї з'явилися ось ці панічні атаки. Це сюжетний ляп. Але це не завадить мені й надалі знайомитися із книгами про <laughs> детектива Страйка. Ось я вже взяла в бібліотеці «Бентежну кров», наступну книжечку, і буду також ознайомлюватися й надалі із творчістю Роберта Галбрейта. І, як бачите, вона товстенька, вона товстіша за всі попередні книги. І в мене таке відчуття, ніби <laughs> Роберт Галбрейт має на меті писати наступну книгу товстішою за попередню. Також у січні я заново зазирнула у цикл «Часодії» від Наталії Щерби. Зараз перечитую вже українською мовою від видавництва «Школа». У мене є поки що три книги, я їх взяла в бібліотеці, щоб вам показати фізично. Власне, читаю зараз так в бібліотеці. Це третя книга циклу «Часова вежа», перша книга «Часовий ключ» і, і друга книга «Часове серце» я вже віддала назад в бібліотеку. Потім йде в нас «Часове ім'я» і «Часограма».
І ось ці ось дві книги – це мої найулюбленіші в цьому циклі. І як бачите, <laughs> мої найулюбленіші книги саме четверта і п'ята, а не перша, як це зазвичай буває, коли читаєш цикл. Тому що зазвичай в циклі перша книга найкраща, а далі воно все якось іде на, на дно. А тут е, все навпаки, четверта і п'ята найкращі. Я не буду вам зараз говорити про кожну книгу окремо, розповідати сюжет, тому що інакше я <laughs> точно проспойлерю, тому що це цикл книг і кожна книга веде за собою наступну книгу. І якщо говорити щось про одну книгу, то можна проспойлерити і зіпсую так вам <laughs> загальні враження. Мені цього робити не хочеться. На мою думку, чому кожна книга стає дедалі ліпшою за попередню? Тому що персонажі у цих книгах дорослішають. Відповідно, вони ростуть психологічно, і історія також росте психологічно, і росте градус напруження між персонажами. І також в кожній книзі, з кожною книгою ми дізнаємося набагато більше про історію Василини, про історію її батьків, взаємовідносин. Ми також дізнаємося про Феша більше, про його батьків. І історія Феша саме для мене є найкращою і найулюбленішою. Я би взагалі з задоволенням <laughs> побачила би книгу і прочитала би історію про Феша та про його батьків. І також ми багато що дізнаємося про самого Астрагора, головного антагоніста цієї історії. І знаєте, я тут не буду зараз кривити душею і говорити, що в цій книзі все ідеально, що немає жодних сюжетних ляпів. Ні, як би сильно я би не любила цю історію, як би сильно я би не болівала би за неї, але коли ти перечитуєш книгу вже енний раз, ти починаєш звертати увагу на інші речі, які ти раніше не помічав, і, звісно ж, звертаєш увагу на сюжетні ляпи. Тому я щиро заздрю тим людям, які ще не знайомі із цією книгою, які будуть знайомитися із нею вперше і будуть звертати увагу на абсолютно інші речі. Наприклад, який же сюжетний ляп я помітила? Ну, наприклад, у першій частині в часовому ключі Василина говорить, що вона жила разом із Мартою Михайлівною, це її опікунка, в трьохкімнатній квартирі. А от у другій частині в часовому серці три кімнати перетворилися на дві кімнати. Звісно ж, фізично це можливо, але Василина би про це ніяк не дізналася би. Чому фізично це можливо? Мабуть, Марта Михайлівна подумала би, нарешті я позбулася цієї дівки, я можу собі тут створити цілі хороми, зруйнувати одну стіну. І, звісно ж, Василина не могла дізнатися про те, що у Марти Михайлівни тепер двокімнатна квартира, тому що в цей момент вона займалася іншими справами. Вона дізнавалася більше про Ефлару, про планету двійника. Вона брала участь ненароком, не бажаючи чого, цього, в інтригах свого батька.
І вона віднайшла собі друзів та ворогів. Також у другій частині Феш розповів Василині доволі цікаву історію про своїх батьків. Він говорить їй, що його мама померла за досить таки якихось незвичних обставин, і його батько привів Феша в особистий куточок і налаштував йому особистий куточок також. Але в третій частині ми дізнаємося, що його батьки померли разом. Я тут чогось не розумію. Я досі не розібралася в тому, як це все об'єднати. Тобто спершу Феш говорить, що померла спершу мама, потім батько, а в третій частині ми дізнаємося, і буквально на початку третьої частини, що вони померли разом. У мене є теорія, що, мабуть, Наталія Щерба спершу вибрала один сценарій, коли писала другу частину, але в третій частині вона переписала цей сценарій і надалі почала дотримуватися саме ось цього сценарію, що батьки Феша померли разом. І знаєте, мені дуже подобається читати часодії саме українською мовою. У мене не виникає відчуття неприродності, не виникає відчуття, ніби ця книга не була написана пером Наталії Щерби. Все природньо та гармонійно. І навіть деякі фрази звучать сильніше, ніж в оригіналі. На жаль, на жаль, зустрічаються також і одруківки. Їх мало, але вони є. І чомусь в п'ятій частині, в часограмі, їх я прочитала сто тридцять сторінок, і там я десь чотири чи п'ять одруківок уже зустріла. Це якось мене трішки бентежить, це не прикольно. Я не хочу, щоб тут були ці одруківки. Також, <laughs> також деякі моменти щодо перекладу. Не те, щоб я сиджу така тут, читаю українською мовою і перед очима бачу оригінал і все звіряю. Ні, я читаю, насолоджуюся читанням, але коли під час читання в мене починає різатися око, і я зупиняюсь і думаю, тут щось не то, стоп, <laughs> треба зупинитись. Якось там воно звучало по-іншому. Наприклад, мене не влаштовує те, що пані Резникова стала раптом у нас пані Жахіття, тому що в оригіналі вона була пані Кошмар. І ось це от р. <laughs> Мені дуже подобалось вимовляти в голові ось це пані Кошмар. А тут вона стала пані Жахіття. І я не розумію, я навіть перевірила, слово кошмар є в українській мові. Щоправда, воно вживається в переносному значенні, але воно є. Яка була проблема залишити кошмар, а не жахіття? Ні, для мене пані Марі... Маришка Резникова і залишається кошмар. Також Феш. Його повне ім'я Фешіар Драгоцій, а в цій книзі воно чомусь стало Фешіар Драгоцій. Як я його повинна вимовляти? Фешіар, шіар, через і. Так якось м'яко, хоча це абсолютно не в'яжеться з характером Феша, тому що він такий Жорстокий навіть часом, гордовитий, а не м'який. Він не фешіар, він фешіар. Якби це була би моя книга, я взяла би чорну ручку і там відми-, відмітила би собі, поміняла би ось цю букву І на И. Можливо, це просто справа звички. Можливо, потрібно просто до цього звикнути. <laughs> Як говориться, це мої проблеми. Але з чим я категорично не згодна, знову ж таки, читаю зараз Часограму, п'яту книгу, і там Мар говорить: твій батько всім роздзвонив. Роздзвонив. Яке ще роздзвонив? На Ефларі не користуються електричними пристроями, у них немає телефонів. Так, у них є свої засоби зв'язку, але це не телефони. Яке ще роздзвонив? В оригіналі там було розболтал. Чому не розпотякав, розтеревенив, розлялякав, <laughs> врешті-решт? Ну яке роздзвонив? Вони ж там типу в середньовіччя граються, і тим паче, що батько Василини зібрав усіх цих людей і особисто їм про це розповів. Він їм не дзвонив. На цьому у мене все, друзі. Побігла я дочитувати Часограму. Я тут буду плакати, буду дуже сильно плакати, тому що раптом Наталія Щерба згадала, що це в нас п'ята книга, і всі персонажі поки що живі і здорові, і вона тут вирішила наповну просто розігратися. Тому я тут буду дуже сильно плакати. Попереду так, мені потрібно дочитати ось цю книгу, також ще залишилася часова битва. Тому я побігла дочитувати, а ви, будь ласка, в коментарях напишіть, які книги ви прочитали в січні. Будемо обмінюватися досвідом і, можливо, я для себе також знайду якусь книгу, яку захочеться прочитати в дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!